Так, Галинка тепер, бачите, підготувала собі ось такі папірчики. Вона просто не знає, що я їй купила зараз дуже модні ножниці. Вже тако рвати в машині забула. Рвати не будеш. Пергаментний папір, так, щоб потім, знаєте, в мультиварку файно тако скласти, щоб потім той сирник гарно звідти видно. І тако мастить гарно масло. Гарно, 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 ретельно, ретельно.
А ти вже так вивчила, ти вже так говориш, як я.
Ну. Класна штука, коли у вас є мультиварка, скороварка.
Я вже розказала.
Буде дуже швидесенько готове. Ти цукор сюди давала? Ні, молодець.
Ні, тому що це сиру не було, я взяла сирну масу.
Йой.
Що, що?
Добре, давай.
Зараз дам.
Галя, бачите, тако встиляє, хто буде готувати.
Та то кавалерка мені підказала.
Так.
А я?
Кавалерочка, але якщо б ви мали таку мультиварку-скороварку, то ви б мали ось таку книжку з рецептами, бо звідти ми якраз і беремо ось цей рецепт сирної запіканки.
Ми вже то розказали.
А, вже розказала, то я звідки знаю? Я прийшла, я не знаю, що ви там розказували.
Прийшла мамка. І все, кавалерочка, дивіться. Сирна маса готова, як густа сметана. Видите, як густа.
На мені на паску подібне. Давай.
І тако все.
Бачите, ніякого тіста, нічого.
Ні. Але,
Сергій, дай силіконову лопатку, ж вона то не товкла, так гарно.
але того разу, Свята, я послухала кавалерку і дала порошка до печива.
Так.
Мені
Минулого разу Галина не давала.
не давала, а кавалерка написала: Галинко, ми печемо. Будь ласка.
А ти як в дитинстві облизуй ложку.
Суше.
Сирі яйця, як я люблю.
Так що в нас відкоригували рецепт.
Так.
Все.
Все, тепер відходьте і скажемо, що я пік.
Давай.
Добре, давай.
Хто поставив мультиварку, той пік.
Так.
І так, кавалерочка, я вже вам записав рецепт.
Дивіться. Давай.
Відійди, бо не повірю.
Добре.
Я вам записав рецепт, все я вам записав, просто Галя мені допомагала. І тепер ми готуємо сирну запіканку.
В мультиварці, скороварці.
В мультиварці, скороварці. Ну ви поняли. Все.
Так.
Так, тут ставимо то, а як тут хірово робити?
Закривай.
<laughs> Та ти ж робиш.
Ти чого так ржеш? Що ти сама не знала, крутила вліво-вправо.
Давай я тобі перший раз.
Лиши йому, він сам подивиться. Чого ти любиш сунутися?
Ну та може помогти перший.
Ти теж не знала. Хай він.
Ні, ні, Сергій, то став.
Ні, то нічого силою не роби.
Трошки в ту сторону покрути. Отако. Дивись, а ти ні, ні.
Бач, я так і знав.
Отако, бач.
Де лізеш, я так і знав.
А.
Вона така премудра, розумієш, сама.
Закривай.
Минулі рази сама не знала, як робити. Не силою, просто, значить, ти неправильно поставив, що не дотягує.
Так.
А. То мені треба просто було
Во.
Пімпочку закрий ззаді.
секунду дати подивитися. Пімпочку закрив.
Ні, ні, то не так, тут тягни її. <laughs> Ні, ні, тако. І просто тако на майбутнє, бо ти зараз хліб будеш пекти, розумієш? І тобі треба буде просто знати. Отако. І ти вже її так би закрив.
Ну так я хотів так зробити, ти полізла.
Так. А тепер включай, бо ти ж печеш, ніби ти ж ми ж даємо, що ти печеш.
То ти на камеру то не мала говорити ти.
<laughs> А, то я вибачайся, давай.
Відійди. І так, я вже все приготував, поставив сюди Всі інгредієнти, все повністю готово.
Так, Сергій.
Тепер я стартую.
Та ти ще не... Вот.
Старт.
І тобі треба дивитися, яку програму.
Яку програму вибираєш?
І програму я знаю, яку вибрати. І програму піца або. Як піца?
Або
Або випічка. Ага, 45 хвилин.
Випічка то кейк.
Кейк. Цикай кейком плюс-мінус. Чи меню?
Меню, клацай. Ну, бач, ну, має засвітитися кейк тобі.
Меню. Ну, пару раз меню.
Ще раз, тихо, тихо, не нервуйся.
Я не нервую.
Вона не любить, коли на неї агресивно ставляться. Ніжно, та. Ніжно, та.
А тепер треба нацикати скільки хвилин?
Во.
45. Ой, тут треба мінус.
Зараз. Воно перейде. Зараз. Що ти робиш?
Чекай, а як поміняти з хвилин на секунди?
Воно само зараз поміняється.
А, ну,
Ну то треба було
треба було до нуля, ну то що ти мене попередила?
Ну, то до 45 цик.
Пані Віра, не переживай, то сі нічого не цей, то ми печемо.
Ну, а годину забрати?
Зараз, зараз, чекай, годину, не годину.
Зараз перескочить.
Зараз перескочить, і тоді на нуль, і тоді старт.
Ну, хто, чого в не лізти вчити, я того з тим я вже все життя живу, просто я вам не розказую.
Ну, він хліб пече кожен день.
Так, година перескочить, так?
Та, має перескочити.
Де?
Має перескочити. Якщо Галя каже, що має перескочити, то кавалерочка не факт, але мало би перескочити.
Я таке.
Може по новій меню вибрати кейк?
Добре, вибирай кейк. Просто
Коротше, вони щось бавляться.
ні, ми не бавимося. Ну, перший раз, я теж перший раз, ти що така була перший раз? О, бачиш?
Та Света, я тобі говорю.
Кейк.
Во, во, все.
Мовчи.
Все.
Ой, не, нічого не цикай.
Мовчу. 45.
Во, розібрався, молодець. І все, і коли у вас є така мультиварка, скороварка, не треба заглядати. Старт. За 45 хвилин у нас буде супер.
Я вам покажу рецепт. Ні, рецепт потім я вам закину. І цей, підходьте, якщо що, і цей. Я вас навчу робити запіканку.
Та, а потім хліб. Для вас готував шеф-кухар нашої хати Сергій.
Можна вам те.
Та, а Галина просто помагала. Вона так підбігала, час від часу щось крутила.
Та я її вчив, щоб вона навчилася.
А він її вчив робити запіканку.
Все, дівчаточка, прийдете пізніше, як буде все готове, я вас нагодую смачно. Борщ я вже зварив і бачив.
<laughs> Ще один ліпило в хаті.
Зранку прибрав. Все зробив.
Так що покажу вам, що з того вийде.